Книга Псалмів, Псалом шостий. Для диригента хору на струнних знаряддях на октаву Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, у гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе. Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплю ложе своє. Моє око зів'яло в печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже, хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз.